Доброго ранку, мої друзі. Сьогодні 30 грудня 2023 року. <laughs> Завжди згадую, яка сьогодні дата. Вирішила вийти на вулицю, тому що гарна погода, така тепла. Показати, пообрізати виноград. Вон там вже нарізала я багато, бачите, ціла куча. Переведу, буду показувати. І розповісти вам, бо як, чому я це зробила. Ну, ось я перевела, подивіться, скільки нарізано винограду. Це не весь, трошки я вже прибрала. Вон, дивіться, які товсті гілку одну обрізала. Чому я дуже сильно ріжу виноград, так як у мене він, це Лідія, він дуже швидко росте, відновлюється. Бо це вже багато років дає дуже гарні, скажімо, плоди. Багато плодів. І якщо подивитись, тут ще треба обрізати. Але я поки що так залишила. Потім подумаю ще, але дуже багато я ріжу. Подивіться, на тій стороні почала різати. Дуже багато вже порізала винограду, а трошечки повирізала сухі гілки в троянд. Трошечки чомусь захотілося <laughs> вигребти, да? Подивіться, скільки в мене там первоцвітів під всім цим. Дуже хочеться зеленого. Нема ніякого настрою новорічного. Я кожен рік ставила ялинку. В цьому році перший рік, коли я ялинку не ставлю. Не знаю, нема бажання. Чомусь навіть в тому році ставила, а в цьому році немає настрою. От це вирішила собі вийти на вулицю і трошки цей настрій підняти. Я дуже ціную працю інших людей і не можу дивитися, коли хтось своїми ракетами знищує красу нашої землі, адже знищує сади. Це я трошки так ріжу те, що, ну, наприклад, гілочка, яка терлася одна об одну, подивіться, да? От так. Там в неї пошкодження, там може хвороба, бачите, тому я їх вирізаю, потім поприбираю.
Я підписана на багато блогів. Я завжди підтримую українських блогерів. Мені подобається, що багато хто перейшов на українську мову. Я завжди була україномовна, ніколи не була російськомовна. Хоча я з Полтави. Так, ну це так, не треба. Я завжди весною тільки ріжу, ну трошечки ріжу, бо бачу, що тут уже, ой, неправильно зрізав. О, щоб гарний зріз був. Я завжди, якщо мені блог подобається, підписуюсь, я любуюсь красою, так якось виживаю, тому що мій сад ніколи не був взимку зеленим. Тому що в нас часто були сніги, і коли випав сніг, він дуже гарно виглядає. Але вже декілька років снігів в Полтаві немає, і ви бачите, я стала садити зелені рослини, які взимку зелені. А в цьому році навіть зелені, ну ще ж морозів таких і не було великих, навіть ті рослини, які і не повинні бути зелені. Ну от, лунарія, подивіться, яка вона зелена, зовсім на неї 8 градусів приморозку не вплинуло, вона залишилась така ж зелена. Лаванда дуже подобається, бачите, кущики посаджені, бересклет, троянди всі стоять зелені. Вкриті мої білі гортензії. Ніколи не вирізала сухостій, тому що в мене затримувався сніг і так краще зберігались рослини під снігом. Але вже чомусь захотілося ось трошечки отут повигрібати, бачите, ось таку кучку нагребла. І оце думаю, чи виносити на там, де я збираю рослини ці відмерші, на таку яму, да? Чи все ж таки вернути назад. І хай прикриває. Оце борюся з цим своїм бажанням. Ну, троянди, як бачите, треба різати сухі. Ну, вона хворіла. Як бачите, гілочки, які хворі, не витримують, засихають. Я їх вирізаю. Ну, тут достатньо, я її обріжу. Весною вона буде дуже обрізана. Стая, залишу молоді, гарні гілочки, і вона знову зацвіте. О, бачите, так. Ой. Дуже переживаю за тих людей, які створюють красу. Це блогери. Я не блогер, я ніколи не кажу підписуйтесь на мій канал. І зараз не кажу, хочете підписуйтесь, хочете ні. Це ваше право. Я знімаю відео, тому що мені хочеться поділитися красою. І тільки тому, да, мені хочеться, щоб ви теж пораділи разом зі мною.
Садом, який можна створити на 2 сотках. Він не ідеальний, він такий, який є. В нього не вкладені майже ніякі гроші, крім рослин, які я купляю. Так? А так, в принципі, ви бачите, ніяких тут заборів, ніяких плиток немає. Ну, рослини я стала купляти, хочеться якісь таких зелені. У цьому році туйки посадила, не знаю, як вон вони у мене, хочу їх стригти. Ну, щось робити зі своїм садом. Щодо українського блогерства, да, українські сади, я дуже переживаю, наприклад, і за пані Вікторію з Одеси, на якій я блог підписана, не пам'ятаю назви, і з Київщини, а особливо з Харківщини, тут близько, да, є сад Світлана Світлана, да, в неї там він по ту сторону Харкова, да, дуже близько до кордону. І у нас часто звучать тривоги ночами. Сьогодні вночі аж дві було звучало тривоги. То, скажімо, ніхто інколи мені такі закидають думки, а що ви там в Полтаві, вас Полтаву не бомбили, і у вас все добре. Да, добре. 5-6 тривог може бути за день. І кожен раз ти молишся, молишся за тих людей, молишся, щоб пролетіло мимо, щоб ця тривога була хибна. І не тільки тому, щоб не злетіло до Полтави, а тому, що хочеться, щоб така краса зберігалася, щоб я дивилася відео, щоб я подорожувала по Європі разом з людьми. На таку мрію пані Вікторія здійснила, яку я мріяла дуже давно. Це мрія про подорож в Провансаль. Це те, що, можливо, я теж здійсню колись подорож на машині, по дорогам, по селам Провансаля, нікуди не спішити, щоб це не був екскурсійний автобус. Ось як почуваються бересклети, які я садила восени. Так, також переживаю за Житомирщину, Хмельниччину. Я на багатьох блогерів підписана, завжди лайкаю, завжди радію, тому що вони показують, тому що це їхнє. Вони це люблять. Це говорить про їхній характер, про їхню любов до життя.
І завжди дуже радію, як щось їм приносить задоволення. Щодо російських блогерів, садовників. Раніше я була підписана на пару каналів. І це були люди, які займалися рослинами. У них були дуже гарні блоги про те, як вирощувати. Я, наприклад, навчилась через один такий блог вирощувати петунію. Самий головний секрет зрозуміла, бо до цього в мене не виходило. Ну, можливо, так випадково натрапила я. Тепер мене дуже легко виростити петунію з насіння, це дуже легко. Я люблю експериментувати, але в тому справа, що я не дивлюся їх. Стараюся не дивитися, ну і не дивлюся зараз, і не підписана на них. Тому що вони мовчать, вони кажуть нічого про війну, наче її немає. Ну, я розумію, чому вони це роблять. Я їх не звинувачую, але й не буду підтримувати. Тому що я проти того, в якій ситуації я опинилася, і незалежно від того, в якому куточку ти країни. Я була проти, навіть з одними друзями посварилася, бо в 2014 році, коли Крим відібрали, в мене багато друзів було, бо я в Криму жила, провела молодість. І коли казали, що все це добре, розумієте, кримчани, що нічого страшного. Я казала, що це неправильно, несправедливо, так не може бути. Що значить Крим російський? Ну, як виявилося, це так, знаєте, як виявилося, я була права. А говорили це друзі, українці, які жили во Франції, в Португалії. Вони приїжджали додому в Крим, якраз Феодосія. І коли анексували Крим, були такі настрої, що це добре, що це гарно. І тому, коли по Феодосії розліталися, я не раділа, тому що розліталися, да, частинки корабля військового по всій Феодосії, да, на 3 кілометри. Але я не раділа за те, що вони можуть убити когось, пошкодити чийсь сад. Але я радію тому, що ті боєприпаси не впадуть на голови людей, не знищать чий сад, не знищать чиюсь електроенергію, не будуть люди нервуватися і, можливо, не було балістики деякої з Криму, тому що її знищили. І я буду за українську армію, все буде Україна. Я вірю, що справедливість, тому що це справедливо, щоб ми, українці, вирішували долю своєї країни. А не той, а не тот, кому, вибачте, це захотілося, в кого є якісь погляди, і йому дуже хочеться, щоб це було їхнє. Навіть не то, що їхнє, а хочеться, щоб просто користуватися. Це як варварство. Прийшли, пограбували і все. Ось такий сумний трошки в мене блог вийшов. Але сподіваюсь, я вас трошки порадувала своїм садом. Ну, що то за білі? Це мої гортензії, ликолисні. Я їх отак укриваю тільки двойним білим нетканим матеріалом. Ні в якому разі не укриваю плівкою, тому що, щоб вони не спарювалися, щоб вони дихали. І оцей білий нетканий матеріал укриває той стороною, щоб не дуже промокало. Ви бачите, він і був під снігом, і не промок, тому рослині там гарно почуватися. Сьогодні я користувалася ось такими інструментами. У мене були поки що тільки механічні сьогодні інструменти, електричні не використовувала. Буду продовжувати прибирати, бо ці гілля треба кудись віднести. Витягувати дробілку не буду, не хочеться ніякого шуму. Люди зараз перелякані. Я знаю, що люди зараз, які ще за кордоном, здригаються від того, як летить літак. Я сама була ось недавно, їздила за кордон і почула в небі літак, і я пам'ятаю, як я пригнулась навіть. Це говорить про те, що нічого так просто не проходить, що все це впливає на нас. О, редисочку знайшла, зараз я її вирву. Ось так буває. У нас є редисочка. Угу. Така виросла. Випадково, да, насіннячко залишилось. Ну, вона вже переросла. Оставлю її тут, хай гниє. Думала, що вона гарна, але всередині пуста.
Тому не буває, у нас в Україні немає нетравмованих людей, немає місця, де можна почуватися в повній безпеці. Тому донатьте на ЗСУ, донатьте на наш захист, і все буде Україна. До побачення. Гарного дня!